Усім привіт! Сьогодні я хочу показати свій E D C органайзер. Ось такий органайзер від компанії Case ей ті. Це український виробник. Ось. Ось тут я переплі-, заплів паракордом, е, ручку, щоб було зручніше її тримати. Ось тут на велкро в мене два патчі. Ось тут під сіточкою є ось така попсова річ, як ніж-кредитка. Ну, це як бет-кредитка, тільки ніж-кредитка. І серветка з Макдональдсу. Так, на всяк випадок. Так, потім ми... А, з цієї сторони є стропи молі, але я їх не використовую. Так. Цей органайзер у мене раніше був, е, та дуже давно він в мене, мабуть, років десять вже. І я в нього складав усі речі, які тільки в мене з'являлися. Ну, усі E D C речі. Там якісь стульчики, якісь карабіни. Усе, що з'являлося. І майже ніколи я цим не користувався. Ну так от, складав сюди, складав. А нещодавно я вирішив трошки, е, переосмислити та, м, заново його скласти. Тому я зараз вам покажу, що в мене тут є. Ну, спочатку ось це. Це Victorinox Classic. Ось такий він в мене в шкіряному, е, чохольчику. Ось він такий дуже старий. І в мене ще з шкільних років. Що це за дві букви, що вони означають, я не знаю. Ну, ось такий от олдскульний у мене Victorinox. Тут ще є запальничка Bic. Ось такий от E D C Tool з лінієчкою, відкривачкою та викруткою. Ще є ключик отакий от, ну, з темлячком з паракорду. Потім Ось тут в мене є ліхтарик. Ліхтарик на магнітику. Ну, ще тут є теж відкривачка. І є свісток, який не працює. Ну, ось такі китайці зробили, що він свісток цей не працює. Потім є ось така от точилка від Smiths з мусатиком, теж з темлячком. Ось бамбукова паличка. Ну, на всяк випадок. Потім ніж. Ну, ніж тримається дуже добре. Однією рукою, звісно, незручно. Гарний і дуже, скажімо так, зручний ніж, який в нього, на мій погляд, немає недоліків, крім ось цієї мікарди. Ну, мені подобається таке поєднання коричневого з чорним, завжди подобалось. Але я раніше не мав справу з мікардою, і це е, перший мій такий досвід. Ну, мікарда мені не зовсім подобається, як текстура ось така, як м- тактильно не подобається тримати. Ну, але ніж все рівно дуже добре. Ось тут вже в мене є свісток, який працює. Це китайський свисток, але він працює і дуже добре. Маркер, щоб щось записати, коли потрібно. Ось тут от є ще в мене другий ніж. Це такий ніж з душою для душі, скажімо так. Це спайдерка Цивілян. Ось цей ніж в мене дуже довго. Мабуть, ну вже більш ніж десять років. Ось тут от темлячок з намистиною мавпа.
Ну, цим ножем насправді, як E D C, можна відрізати все, що завгодно. Відрізати, но щось нарізати буде дуже незручно. Тому він в мене ось тут лежить, але щоб нарізати, це шаман. Шаман наріже, відріже, зробить все. Ще в мене тут є ось такий карабінчик і ось з титанового сплаву пінцет. Такий от органайзер. І ось все доповнення, що в ньому є. Ось речей, ну, не так вже й багато, але зараз я користуюсь, мабуть, усіма цими речами. Дякую за увагу. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Дякую.